По-перше, це, скоріш за все, буде можливість і бажання навчатися. По-друге, чути те, що тобі кажуть зі сторони твої побратими. В когось це розвинуто більше, в кого менше. Іноді я дуже впертий, і я не чую своїх побратимів, бо я бачу от ситуацію тільки з одного боку, і типу я бачу ж тільки таке вирішення питання. За це мені потім там хлопці відійдуть, по шапці дають, дадуть, скажуть, о, друже, ти не правий тут, тут, тут. Ти говориш, да, хлопці, без питань, давайте зробимо ось так. А потім то, після результату ти бачиш, що вони були праві. Можливість і бажання чути оточуючих та особливо, як мінімум, своїх побратимів, з якими ти працюєш, це також дуже важлива штука. Ну і бути душою компанії, бачити, які в них проблеми, бачити, чи можна допомогти, чи, можливо, ти бачиш, що у людини поганий настрій, і ти можеш банально це переробити, подаруючи йому якийсь крутий шеврон, чи принесучи йому там якусь пляшечку води. Ну, банально. Але все ж таки, можливо, це допоможе. І якщо це допомагає, це круто.